Була у нас партія «Ліва опозиція», яка в дві тисячі двадцять другому році була заборонена разом із партією О П З Ж. У двадцятому році лідер е, місцевого осередку від лівої опозиції, це Микола Скорий, колишній депутат обласної ради, відомий своїми українофобськими висловами, так як він у дві тисячі чотирнадцятому році брав активну участь, був фактично спікером на <clears throat> проросійському мітингі, який проходив в Миколаїв, в місті Миколаїв. Потім, зайшовши в, міс-, в обласну раду, він демонстративно не піднімався на гімн України, він обзивав наш державний прапор бандерівською ганчіркою. Не після повномасштабного вторгнення він не спростував факт, він сам на сесії Березнегуватської селищної ради підтверджував, що він переходив на, перетинав, перетинав підконтрольну, перетинав кордон, ну не кордон, фактично блокпости російські, він переходив на підконтрольну ворогу територію. Він говорить, так а що тут такого? Я, можна було всім ходити, хоча навіть наша громада була в зоні активних бойових дій, ми на границі із Херсонською областю, і правобережна Херсонщина, вона ж була вся окупована. Ну, він говорить, нічого там такого не було, дозволено було всім ходити, чого вони ходили, я не розумію. Він не вибачився публічно за те, що був в цій партії, за, за свої вислови. Він, я не думаю, що він змінив свої думки, тому що те, що відбувається зараз, є тому підтвердження. Після повномасштабного вторгнення і з моменту активних бойових дій в нашій громаді сесії не відбувалися до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну, повноцінно не функціонувала селищна рада, але вже в кінці грудня ми збиралися і затверджували бюджет, і приймали ті питання, які не встигли прийняти на сесії попередній, яка була в двадцять другому році. Так от, більше року Микола Вікторович, наш шановний, вельми шановний, він не відвідував сесійні пленарні засідання, засідання комісій, які він включений.
Але наприкінці дві тисячі двадцять третього року, ну, десь, може, не наприкінці, а в кінці серпня, на початку вересня, він почав активно брати участь у пленарних засіданнях Ради. І що стало відбуватися? Фактично, його участь, вона направлена на зрив сесійних засідань, на зрив комісійних засідань. На мою думку, складається вра-, він просто провокує, він просто провокує, сесія зривається, питання не вирішується. Але, на мою думку, ну, на думку наших ініціативних громадян, складається враження, що фактично він хоче цим самим скомпрометувати роботу органів місцевого самоврядува-, самоврядування. Тим більше <clears throat> відомі такі факти по ньому, по яким ми надсилали звернення ще до повномасштабного вторгнення, які не стосуються його е, українофобства, а так як він очолює колгосп «Прометей», і він як пан і господар собі дозволив натягнути там колючий двір і зробити фактичне гето із того села, де він хазяйнує, де його земельні, де земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні цього колгоспу. Зараз не те, щоб цей колючий дріт, він не зменшився, не поламався, а навіть і продовжує свою відстань туди, до балок, до ярів. Він всі пасовища огородив, ну, вважає себе таким місцевим царьком. Так от, коли ми почали задумуватися, як же ж нам налагодити роботу і як нам позбути його право на депутатство, то зіткнулися з проблемою, що це фактично неможливо. Хоча партія їхня заборонена, але залишається шлях за народною ініціативою. Але ми не знаємо, наскільки це може бути дієво і чи є в когось такий відомий вже відпрацьований кейс. Тому хотілося б звернутися до нашої такої великої спільноти і попросити, фактично попросити поради, як нам цю людину, оцього відвертого українофоба, який до сих пір вважає за головне нехтувати законами України, позбавити його депута-, депутатства.